Розглянемо, як можна запросити студентів і викладачів до свого класу. Можна зробити це декількома способами. Перше, для того, щоб запросити студентів до навчання у класі, їм можна надіслати код класу. Для цього на вкладці «Потік» натискаємо кнопку «Показати код класу». Ми можемо скопіювати цей код або Ctrl-C, або правою кнопкою миші копіювати, потім написати електронні листи через пошту, надіслати їх нашим студентам, нашим учням. Другий варіант – це ми можемо надіслати їм не тільки код класу, а й надіслати їм посилання для запрошення. Таким ж чином, в електронному листі через електронну пошту вставили посилання і надіслали його нашим студентам, тим, кого ми бажаємо запросити. Ще один варіант – це можна зробити через вкладку «Люди». Перейшовши на вкладку «Люди», в нас є розділ «Викладачі і студенти» і є кнопочка «Запросити студентів». Натискаємо кнопку «Запросити студентів». Так само тут ми маємо посилання для запрошення, яке ми можемо скопіювати, вставити, або ми можемо ввести електронну адресу студента, якого ми запрошуємо. Ну, наприклад, я ввожу електронну адресу. Адреса відображається в результатах пошуку, можна її вибрати, натиснути і натискаю кнопку «Запросити». Я можу вводити не по одній адресі, я можу скопіювати декілька адрес і вставити їх в це поле, і так само надіслати їм запрошення. Всі студенти, яких ми запрошували таким чином через їх електронні адреси, будуть відображатися в нашому списку студентів таким чином, доки вони не приймуть запрошення. Як тільки вони приймуть запрошення, то тут ми вже будемо бачити дані їх облікового запису, ім'я та прізвище, або як підписані вони безпосередньо в своєму персональному аккаунті.
Так само ми можемо запросити до спільного викладання в нашому класі інших викладачів. За допомогою кнопки «Запросити викладачів» ми можемо ввести електронну адресу викладача, якого ми хочемо запросити до викладання. І так само вони будуть відображатися в нашому списку. Наприклад, я веду адресу, ще раз веду адресу Захар і запрошу. Але зверніть увагу, що одна й та сама людина не може бути в класі студентом і викладачем. І як ви бачите, це ім'я, ця електронна пошта зникла з розділу «Студенти», адже я запросила цю людину бути викладачем, тому студентом вона бути не може. Що робити, якщо ви помилково запросили когось із студентів? Наприклад, я зараз запрошу студента, вставлю електронну адресу. Цей студент отримав запрошення на електронну пошту, але якщо раптом я помилилася з адресою студента, що мені потрібно зробити? Я можу вибрати цього студента, і в мене стає активною кнопка дії. Я можу або надіслати йому окремо лист ще, або я можу його вилучити з класу. Тобто я вилучаю це запрошення цього студента із класу. Зверніть увагу ще, що не можна запросити студентів в персональний клас з корпоративними акаунтами. Тобто в клас, який ми створювали на акаунті Gmail, приєднатися можна лише з акаунта Gmail. Приєднатися з корпоративної адреси не можна. Система видасть помилку. Наприклад, я зараз продемонструю це на прикладі корпоративного акаунту. Адреса знаходиться, але коли я запрошую студента, то я отримаю помилку, що з цього домену запросити студента не можна. Тому слід закрити і скасувати це запрошення. В персональному обліковому записі при роботі з Google класом є обмеження. Є обмеження на кількість викладачів. Ви можете запросити до свого класу не більше 20 викладачів.
І ви самі можете бути студентом не більше, ніж у 100 класах. Тож пам'ятайте про це, коли запрошуєте у свій клас викладачів і студентів. Як прийняти запрошення до викладання, якщо вам його надсилали? Потрібно перейти в пошту, і ви можете побачити, наприклад, як в мене, що є запрошення спільно викладати курс і є запрошення на курс просто. Натискаючи запрошення спільно викладати курс, для того, щоб приєднатися, потрібно натиснути кнопку «Приєднатися». І коли ви натискаєте цю кнопку, ви переходите в розділ Classroom, Google Classroom, де вас запитують, чи дійсно ви хочете викладати цей курс саме з цієї електронної пошти. І можна або змінити обліковий запис, якщо у вас декілька є і на інші присилали запрошення, або прийняти, якщо все правильно. Натискаємо кнопку «Прийняти» і потрапляємо у середовище клас, до якого нас запросили як вчитель. І в розділі «Люди» ми вже бачимо двох викладачів.